Отже, радник голови Офісу президента Михайло Подоляк фактично каже про те, що контрнаступ на Херсонщині вже йде. Повідомлялося раніше від Генерального штабу про 56 звільнених населених пунктів. Отже, це вже воно, чи контрнаступ він якось відбувається у інший спосіб?
Ну, у сучасних війнах є свої ознаки, за якими можна сказати, що відбуваються ті чи інші бойові дії, чи то ведеться оборонна операція, чи наступальна, чи контрнаступальна. Що ми зараз спостерігаємо на правобережжі, на тій території, про яку вже багато місяців ми говоримо, що вона має бути якомога швидше звільнена від російської окупації. Здавалося б, що зараз нічого такого значного не відбувається, ніяких таких маршових наступальних дій пересічний громадянин може не побачити. Але якщо звернути на особливі прикмети, які можна виокремити з потоку новин, в яких ми перебуваємо, то ми можемо спрогнозувати доволі чітко ознаки саме початку контрнаступальної операції. Які ці ознаки? Ну, перше, ви знаєте, що за останній час, останні півтора місяці, особливо ми це бачимо, все ефективніші наші війська протиповітряної оборони, наші повітряні сили ведуть боротьбу з крилатими ракетами росіян. Це відбувається завдяки запровадженню нової ефективної тактики, методів боротьби з цими крилатими ракетами. І ми також знаємо, що в новому пакеті військової допомоги, яка була оголошена Сполученими Штатами, зокрема, включені в цей пакет і антипротиракетні ракети, тобто комплекси, які можуть знищувати ракети, які росіяни запускають на нашу територію. Відповідно, це означає посилення протиракетної боротьби і зміцнення наших можливостей. Ми вже доводимо доволі ефективні результати цієї боротьби. Ви пам'ятаєте, коли, там, здається, позавчора 4 ракети, які були випущені, вони всі були збиті силами повітряних сил.
Друга ознака – це той логістичний кошмар, який ми створили для цього угрупування навколо Херсона на цій ділянці 350-кілометрового фронту на правобережжі Дніпра. Так? Коли ми декілька разів руйнували оці вузькі місця, мости, через які здійснюється постачання боєприпасів, здійснюється постачання зброї, здійснюється постачання паливно-мастильних матеріалів, підсилюється угрупування особовим складом. І те, що окупаційна влада терміново почала відновлювати Антонівський міст, почала терміново відновлювати і будувати там понтонну переправу замість Дар'ївського мосту, ремонтувати міст на Каховській греблі. Це говорить про те, що для них це критично важливо. Але повторними ударами і руйнуваннями ми підтвердили, що ці логістичні маршрути знаходяться під повним контролем Збройних сил України. А налагодити повноцінний замінник, відповідний до потреб ведення або стійкої оборонної операції, або наступальної операції, росіяни не можуть. Вони не можуть побудувати понтонну переправу, бо є серйозні технічні проблеми, пов'язані з довжиною побудови цієї понтонної переправи і складнощами, які можуть виникнути під час виконання цієї операції. Наступний пункт – це ліквідація пунктів управління. Ми бачимо, що за останній тиждень, 10 діб було знищено більше 20 пунктів управління. При цьому гинуть офіцери, які приймають рішення, які знаходяться всередині планування процесу. І вибивання цих офіцерів з пунктів управління, з системи керування Збройними силами – це дуже потужний удар, який дезорганізує взаємодію і взагалі будь-яку діяльність Збройних сил Росії. Це послаблює їхнє угрупування. Далі ми нанесли декілька дуже відчутних ударів по скупченню ворога.
Мелітополь, ви пам'ятаєте повідомлення, коли там більше 100 окупантів було знищено в результаті лише одного удара з хаймарсів. Тобто це теж ознака того, що ми готуємо почву для контрнаступу. Далі, якщо ми проаналізуємо повідомлення з відкритих джерел, то ми знайдемо також інформацію про те, що вперше за останні 5 місяців, вперше з часу активізації цієї війни проти України, наші повітряні сили застосували 5 пар винищувачів, які працювали не лише на правобережжі, а і на лівому березі. Тобто це така ознака того, що ми маємо потенціал і ми маємо перспективи застосовувати активно нашу авіацію. Якщо ми проаналізуємо, знову ж таки, повідомлення про застосування новітньої зброї, буквально 2-3 дні тому було повідомлення про знищення, там, за різною інформацією, від 8 до 14 цілей протиповітряної оборони Росії, коли були знищені комплекси С-300 і станції наведення «Панцир». Так, це говорить про те, що ми осліплюємо протиповітряну оборону. Це дає можливість працювати нашій авіації по артилерії. А якщо ми знищуємо артилерію, то, відповідно, у нас є можливість проводити активні наступальні дії. Тобто це такі дуже значущі події, які насправді говорять про те, що наш потенціал контрнаступальний збільшується з кожним днем. А ще одна ознака, на яку я би звернув увагу глядачів, це отримання Україною танків містоукладників. А вони застосовуються для подолання перешкод. Це можуть бути невеличкі рівчаки чи зрошувальні канали, бо ці танки можуть протягом 3 хвилин в автоматичному режимі укладати міст, по якому може проходити наша важка техніка, і довжина цього моста може бути там до 22 метрів. Тобто це якраз та інженерна зброя, яка зможе впоратись з тим ландшафтом, який ми маємо на правому, ну, в подальшому і на лівому березі нижньої течії Дніпра, де багато зрошувальних каналів, які є природніми такими бар'єрами для просування важкої техніки. І якраз ці містоукладники, вони пристосовані для того, щоб ефективно вирішувати цю проблему. Ще ми знаємо про те, що Сполучені Штати повідомили про надходження чергової партії допомоги України на 1 мільярд доларів. І в цьому пакеті у нас ракети «Хаймерс», у нас снаряди 155-міліметрові, і було оголошено, що в цьому пакеті порядка 50 броньованих машин швидкої допомоги. Зазвичай ці спеціальні машини якраз і застосовуються під час ведення наступальної операції для того, щоб швидко доставляти поранених від місць ведення бойових дій і якомога швидшого надання невідкладної медичної допомоги пораненим. Тому всі ці ознаки, і, зокрема, ну, сьогоднішня новина, те, що відбулося в Новофедорівці,
Новофедорівці, так, це просто чудова новина, зараз здійняла неймовірний резонанс.
да, це теж такий показник, це прикмета, це індикатор, якщо хочете, того, що це все іде до того, що ми зможемо доволі ефективно проводити контрнаступальну операцію.
Так. От, до речі, зараз саме бачимо кадри цих вибухів на військовому аеродромі у селищі Новофедорівка, це біля міста Саки, окупованому тимчасово Криму. З вашого дозволу додам інформації, просто от прямо зараз відбуваються ці події, якраз з'явилася вже реакція Міннападу Росії, там стверджують, що аеродром у Криму ніхто не обстрілював, просто чомусь там відбулася детонація боєприпасів. РІА Новості про це повідомляє дослівно: близько 15:20 на території аеродрому в районі населеного пункту Новофедорівка на обвалованому майданчику зберігання відбулася детонація кількох авіаційних боєприпасів, вживаються заходи щодо гасіння пожежі та з'ясування причин вибуху. За доповіддю із місця, жодного вогневого впливу на обвалованому майданчику зберігання боєприпасів на аеродромі не було.
Там запевнили у цьому Міннападу, що внаслідок вибуху ніхто не постраждав, авіаційна техніка не пошкоджена. Ну, принаймні, повідомляють про 7 вибухів очевидці, тих, хто перебуває зараз на окупованому тимчасово півострові. Чи може дійсно бути чомусь детонація стількох боєприпасів? І тут ще питання було до ППО. Мовляв, вони на своїх телеграм-каналах одразу почали розганяти інформацію, що дуже стоїть потужне ППО, яке захищає ці об'єкти, що нічого не пролетить. Чи дійсно настільки ефективне ППО росіян система?
Ну, Росія дійсно створила на території Автономної Республіки Крим, на території окупованого Криму, створила дуже потужне угрупування, багатоешеловане угрупування протиповітряної оборони. І вони дійсно мають там дуже потужні можливості протистояти, скажімо так, стандартним підходом до ведення і проведення бойових операцій. Але попри таку потужну протиповітряну оборону, ми пам'ятаємо, як був нанесений удар по командуванню Чорноморського флоту, і ці вибухи, які в Новофедоровці відбулися, можуть бути так само таким прикладом асиметричних дій з боку Збройних сил України. Ми можемо лише припускати це, тому що, ну, відповідно, ми маємо користуватися офіційною інформацією. Але якщо ми говоримо про логіку подій, і якраз логіку подій, яка пов'язана з тими ознаками початку контрнаступальної операції, то та бавовна, яка трапилася в Новофедорівці, вона нам дуже на руку. І та паніка, яка відбувається зараз в Криму, і та мобілізація, яка там відбувається, відволікання уваги і, головне, неспроможність зараз того військового аеродрому в Саках виконувати бойові завдання, як мінімум там протягом кількох діб. А я вже не кажу про той знищений боєкомплект ракет, якими окупанти здійснювали терор проти населення України, так? То всі ці...
Тобто, я так розумію, так, вибачте, теж переб'ю вас, це оті детонують боєприпаси, які мали нам летіти на голову під час ракетних обстрілів.
Да, абсолютно вірно, зокрема, і ці, ну, ми не знаємо, які саме зараз детонували боєприпаси, але саме з цього аеродрому, зокрема, злітали літаки, які наносили ракетні обстріли по території України.
Так, ну і загалом, чи оця подія зараз, чи дозволить вона рашистам і надалі використовувати настільки, от як вони до цього це робили, як військову базу окупований півострів? Чи вже тут буде інші реалії після того, що сталося? Вже більше 10 навіть вибухів повідомляється про більш ніж 10.
Так, ну на території Криму є декілька аеродромів військових. Росія перетворила Крим в таку потужну військову базу, але знищення, скажімо, цього аеродрому, аеродром сам не знищений, скоріше за все, але оця подія, вона, звичайно, буде мати дуже серйозні наслідки для здатності ворога атакувати нашу територію. Це без сумніву.
Так, ну що ж, ми будемо слідкувати далі за тим, що відбувається на території тимчасово окупованого півострову. Як тільки будуть з'являтися нові додаткові або реакції, або коментарі, будемо їх додавати. Нагадаю, що сталося кілька вибухів на військовому аеродромі біля селища Новофедорівка в окупованому Криму. Там вже пишуть, що є люди почали терміново від'їздити із цього селища і взагалі у місті Саки, біля яких цей аеродром знаходиться, взагалі про евакуацію ледь не оголошують. Ну що ж, слідкуємо, як тільки щось буде, то додамо. От загалом щодо ракет, так, то тут були розмови про ті ракети, які можуть впливати на російські радари. Пентагон, зокрема, підтвердив надання Україні цих протирадіолокаційних ракет та деталей до літаків МіГ-29. Використання їх дозволить Збройним силам України осліпити армію окупантів, створивши перевагу для контрнаступу, в тому числі, заявив про це заступник міністра оборони США Колін Каль. До цієї заяви у Пентагоні офіційно не оголошували про передачу ракет. Вони здатні вираховувати місце розташування цілі та вражати їх, навіть якщо радіолокаційна станція була вимкнена. Раніше російські пропагандистські ЗМІ повідомляли, що ЗСУ нібито вперше застосували ці ракети у бою 7 серпня. Як докази публікували фото з уламками ракети, на яких видно було американське маркування. От ці ракети теж, чому навколо них такий галас здійнявся у стані ворога? Чим вони нам так корисні можуть бути?
Ну, я би сказав, найголовніше, чому здійнявся такий галас з сторони Росії, тому що вони після застосування нами оцих ракет, вони опинились в нокдауні.
Просто були дезорієнтовані, і це було настільки несподівано для них, а вони фактично втратили контроль над ситуацією на певний час. Так? І вони взагалі не розуміли, що відбулося і чому це сталося, і далі що з цим робити. А в чому унікальність цих ракет? Ну, по-перше, найголовніше, що застосування цих ракет виявилося повною несподіванкою для росіян. Несподіванка – це завжди перевага під час бойового змагання. І в даному випадку це точно наша перемога, і застосування цих ракет завдало просто нищівного удару по протиповітряній обороні, особливо якраз на правобережжі, там, де Херсонське це угрупування знаходиться. Що це означає? Ну, по-перше, з'явилася інформація, ми вже про це говорили, що там порядка від 8 до 14 цілей протиповітряної оборони було знищено за 3 дні. Багато це чи мало, давайте порівняємо. В середньому Україна знищувала порядка 25 цілей на місяць саме сил протиповітряної оборони Російської Федерації. Так? А тут за 3 дні знищено більше півмісячної норми. Тобто це посилення майже в 9 разів посилення нашої бойової спроможності знищувати ворога. Але знищення систем ППО – це не є самоціль, а це все пов'язано з логікою ведення війни і бойових дій. Тому що якщо ми подавляємо протиповітряну оборону, це розкриває небо для наших повітряних сил. І ми можемо застосовувати нашу авіацію для того, щоб вона могла знищувати оборонні позиції окупантів. В першу чергу знищувати артилерію. І ефективність застосування саме авіації для знищення артилерії, вона в рази перевищує навіть можливості хаймерсів. Тому зі знищенням ПВО, протиповітряної оборони, ми отримуємо можливість знищувати артилерію. Це та перевага найбільша, яка є на сьогоднішній день у окупантів. Ми знаємо, що вони чисельністю значить, артилерійських систем, невичерпним умовно кількістю боєприпасів намагаються продавлювати нашу оборону. В даному випадку розчищення цього простору дозволить нам проводити буквально звільнення територій. Наступне, цей удар, він до чого призводить? Замінити ці системи протиповітряної оборони в стислий термін неможливо. Навіть якщо залишився живий там персонал, який обслуговував ці пускові установки С-300 чи той панцир, вони не можуть взяти інший комплекс за один день і знову поставити його на озброєння. Це потребує додаткових зусиль для того, щоб десь з тилу перетягнути або замість цього поставити інший. Вони мають прив'язатися по координатах, вони мають увійти, так сказати, у стан справ, що відбувається на полі бою, у взаємодію. Це не робиться не за один, не за три дні. Тобто це потребує доволі багато терміну, так? І це, відповідно, послаблює в цілому протиповітряну оборону, а відтак можливості для наших сил для наступу. Крім того, застосування цих ракет збільшує дальність ураження. Якщо хаймерси стріляють у нас на 80 кілометрів, наносять удари, то ця ракета може застосовуватися на відстані до 150 кілометрів. І це так само значно покращує наші бойові можливості.
Так, це вже зовсім інші будуть у нас можливості у наших збройних сил. Пане Андріане, дуже дякую за те, що знайшли час до нас долучитися. На жаль, мушу вас відпускати. Ефірний час є обмежений. Андріан Галач з нами на зв'язку був. Я вам дуже дякую. До нових зустрічей у ефірі Апостроф TV.